Привіт, котенятки! Сьогодні така тема, що вам заважає спати ночами. З питань особистих розкладів звертайтеся по телефону в описі під відео. Ставимо лайки, підписуємося на мій канал. І так, що ж вам заважає спати вночі? Шестірка мечів. Дивіться, тут навіть карта така цікава, вона означає переїзд, зміну і перехід від важкого життя більш в місце, де вам здається, що вам буде краще. І тут ця карта так і показує, що вам потрібно відпочити. Бачите, цей лебідь, на якому спить прекрасна дівчина, а на шести мечах сидять ворони і каркають. Я думаю, що вам потрібно перестати. Ці ворони – це або люди токсичні, які навколо вас і кажуть, що все буде погано, нічого не вийде і так далі. Або це ваші ж думки, які вам кажуть, що нічого не станеться кращого, краще вже не буде. І ці всі тривожні думки не дають вам заснути і в результаті не дають вам опинитися там, де ви хочете бути і на що ви заслуговуєте. Рицар жезлів. Вам потрібно запалити в душі вогонь, вогонь переможця, вогонь рицаря жезлів, який буде вести вас, неначе те світло буде осявати. Тоді, бачите, на цій карті тут біжать разом з ним такі лисички. Це от тут сиділи ворони, дивіться різницю, а тут біжать лисички. Це завжди така енергетика, така швидка, цікава. Це людина, яка йде вперед, попри все, яка, бачите, на задньому фоні цієї карти тут ніби сонце осяює, зі спини осяює ваш шлях. Також вам можуть заважати спати думки про ваших дітей, це паж пентаклів. Але дивіться, яка тут чудова дитина намальована. Вона тут сидить на сплячому драконі. Все чудово, вона під захистом, ваша дитина. Не бійтеся.
Ага, п'ятірка мечів. Ви пережили якусь зраду або якусь конкуренцію. Можливо, вам прийшлося змагатися за свій простір. Ви проявили дуже велику мудрість в цій боротьбі і навчилися дуже багато. Зіткнулися з людьми, які були дволикими. Це карта місяць. Це означає, що в вашому житті був якийсь туман, і ви намагалися його розвіяти і зрозуміти, де правда. Це були люди, які були дволикі, які були в масках. Так, і засяяло сонце. Це чудова новина. В вашому житті все проясниться. І те, що вам заважало спати, те, що вам не давало спати, ви зрозумієте цю ситуацію. А коли ви її розумієте, то це половина справи для того, щоб її змінити. Король чаш – це чоловік, такий чутливий, який може вислухати. Можливо, біля вас є такий, ви можете йому розповісти про всі свої страхи. І він вас може буквально напоїти своїм спокоєм, любов'ю і своєю турботою. Так, і це карта ангела-охоронця, карта спокою, карта Архангела Михаїла. Вам потрібно віднайти баланс в своєму житті. Дивіться, як на цій карті чудово показано. Тут ця дівчина тримає в руках кульку інь і янь. Правда, дуже символічно, тут жовтий і синій колір, наче наш прапор. Потрібно віднайти баланс, заспокоїтися, поговорити з кимось. І ні в коєму разі не розмовляйте з людьми, які несуть негативні новини. Виключіть всіх людей і всі гаджети, які вам говорять про погані новини. Слухайте лише тих людей, які вам доносять приємну інформацію, спокійну, після якої ви зможете легко заснути з надією, з відчуттям, що все добре, все так, як має бути.
А тут король жезлів. Тут це та енергія, яка прокинеться всередині вас. Та енергія, яка прокинеться, якщо ви заспокоїтесь, гарно поспите, почнете новий день з чогось веселого і радісного. Тут знизу колоди ще один король, король пентаклів. І таке відчуття, що вас окружають одні чоловіки. <laughs> Це чудово. Вони буквально будуть вас носити на руках. Так, це карта четвірка жезлів, це карта дому, карта радості, карта свята. І цей розклад показує, що вам потрібно просто озирнутися навколо і побачити, в якому чудовому світі ви живете.